Друзі, далі будемо говорити про російські наративи. А допомагати нам розібратися у російській пропаганді буде Аліна Бондарчук, заступниця керівника Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України. Пані Аліно, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаємо, вітаємо.
І саме зараз, в цей момент, доки я говорю і доки ми будемо говорити, Росія веде масштабну інформаційну кампанію, направлену на романтизацію ухилення від мобілізації та самих ухилянтів, повідомляє Головне управління розвідки України. Так, у соцмережах поширюється відео від нібито українських чоловіків, які називають себе ухилянтами та хизуються красивим життям. У розвідці наголошують, це класична технологія розколу суспільства, в якій використовується той же принцип, що й в технології розколу за мовою. І таким чином ворог намагається дискредитувати мобілізацію в Україні. Аліна.
Пані Аліно, от Росія взяла таку досить сенситивну тему для українського суспільства – мобілізацію.
Угу.
Ну, до речі, вона саме такі і обирає для того, щоб найбільше посіяти паніку, розпач в суспільстві, розділити наше суспільство. От оця нова російська технологія під назвою «Ухилянт», загалом, наскільки сильно вона вже запустила корені в Україну і як з цим боротися?
Ну, це не нова методика, це скоріш нова тема ухилянт, яка стосується саме ухилянтів. Чому вона настільки популярна? Тому що її запустили через TikTok. В TikTok створили трендовий звук, який спочатку зайшов в рекомендації, він набрав популярності, під ним з'явилось дуже багато відео, а потім під нього вже запустили тренд ось цей ухилянт, про, як кажуть, проснувся, ухильнувся і вся інша історія. Він несе таку жартівливу форму, і саме тому набрав такої популярності. Але хочу зазначити, всі чоловіки на відео абсолютно без розпізнавальних знаків, вони не показують свої обличчя, вони знімають просто ось таким чином з камерою, нібито він десь там на яхті, нібито він десь там прокинувся зранку в якихось розкішних апартаментах. І ось це нібито будні ухилянта. Тобто, що це за людина, де вона знаходиться, що це в нього за будні, яким чином вони в нього проходять, невідомо. І таким чином вони нібито підбурюють українських хлопців не виконувати чинні норми законодавства, да, і ухилятися від виконання свого обов'язку. Тому
Чи вдається, на вашу думку?
є відео, зафіксовані родом з України, скажу так. І тренд підтримують українці. Я би назвала це антитрендом, тому що це ненормально. І поруч з тими відео, де хлопці на передовій знімають, як їм важко, поруч з відео, де хлопці виходять з якихось важких зон або людей евакуюють, у нас існує в Тіктоці ось такий тренд. І найважче не нам, а найважче хлопцям дивитися на те, як нібито їхні ж побратими майбутні, так, пролонгують ось цю російську історію.